Оксана виїхала з Нової Каховки, коли місто окупували російські військові. Розповідає, майже три роки жила в Ужгороді, два місяці як переїхала до Києва. Жінка прийшла до безпечного простору, щоб взяти участь у сеансі арттерапії.
Ще треба мілку моторику розвивати, щоб відкрити що-небудь.
Або попросити про допомогу.
На цьому заході, взагалі в цьому центрі, спочатку скажу я, тому що мені не, не вистачає спілкування з земляками і взагалі відчути е, що, щось пов'язане з рідним краєм. Е, а саме на заході з арттерапії е, мені сподобалась назва «Мої ресурси». Карта метафорична, це да, обрала я, да, це мій ресурс. Це значить, що я хочу е, наповнювати свою душу е, якимсь позитивом, світлом, чимось таким добрим і хорошим.
Директорка Новокаховського ліцею номер три Ірина Дупас говорить, прийшла на день відкритих дверей простору «NOVA», щоб побачитися з земляками.
По-перше, це благодійна організація із Нової Каховки. По-друге, я дуже хотіла бачити рідні обличчя, і навіть за столом сидять люди, які, здавалось би, не знають один одного, але по місту ми бачили один одного, ходили поруч, віталися, бачилися, хоча ніколи, можливо, і не спілкувалися. Але тут знайшли своє спілкування, і це нагадує моє рідне місто, мій рідний будинок, і на серці стає тепліше, віра в перемогу міцнішає.
Марина Скрипнікова каже, намагається відвідувати всі зустрічі новокаховчан, які зараз живуть у Києві. Вона директорка інклюзивно-ресурсного центру Новокаховської міської ради, який зараз продовжує працювати онлайн.
Сьогодні дуже цікаве арт-терапевтичні завдання у нас. І е, крім того, що ми обирали е, карти, які символізують наші внутрішні резерви, ми ще і малюємо. Е, на моєму малюнку всі різноманіття е, веселки, яка символізує, що життя продовжується, життя прекрасне, і всі разом, об'єднавшись, ми можемо зробити дуже багато.
Безпечний простір «NOVA» відкрили в квітні, розповіла голова благодійної організації «Благодійний фонд Нова Каховка – це Україна» Олена Красовська. Його створили для жінок вимушених переселенок та людей з інвалідністю.
Так як Україна переживає вже четвертий рік війни, дуже багато звернень до спеціалістів, таких як психолог. І ми зрозуміли, що ментальне здоров'я наших людей дуже хитке. Ми вирішили написати проєкт, саме який буде сприяти відновленню ментального здоров'я для жінок і дівчат В П О. Люди записуються до нас по графіку і приходять, отримують такі послуги Як майстер-класи, групова терапія, навчання, тренінги, відновлення.
Простір працює також онлайн, говорить Олена Красовська. Щоб отримати консультації психологів, треба заповнити Google-форму. Також у просторі працює юрист. За місяць діяльності до фахівців «NOVA» звернулися за допомогою понад двісті людей, розповіла координаторка і керівниця психосоціальної служби Катерина Чернова.
Ми створили затишний простір, кабінет для індивідуальної роботи з психологом, де, куди ми запрошуємо людей, сімейні пари, пари з родини з підлітками, з дітьми, де люди можуть відчути тут затишок. Тут працюють наші фахівці і фахівчині з юридичною допомогою. Ви можете звернутися до наших фахівців.
Простір буде розширювати напрямки своєї діяльності, розповіла голова громадської організації Асоціація амбасадорок України Ольга Веселовська. Вони є партнерами організації «Нова Каховка – це Україна» в реалізації проєкту «Простору NOVA».
В рамках реалізації цього проекту ми будемо пропонувати серію тренінгів щодо розвитку практичних навичок, які можуть допомогти вам написати заявку на грант або ж відновити власну справу.
Вся допомога в просторі для відвідувачів безоплатна, сказала Олена Красовська. Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.